Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. В Одесі судитимуть виробників контрафактних «Персіл», «Фейрі», «Містер Пропер» та інших брендів побутової хімії. Пральний порошок та миючі засоби під відомими марками підпільно виготовляли в передмісті Одеси. Для цього організатор використовував виробничі приміщення колишнього заводу, в якому було наявне спеціалізоване обладнання. Весь товар і його складники в ході слідства вилучили. Загальна сума арештованого майна сягнула 53 мільйони гривень. Збитки компанії правовласнику брендів склали понад 2 мільйони гривень. Правоохоронці затримали колишнього строковика, який працював на ворога. Хлопець пішов на співпрацю ФСБ напередодні звільнення в запас. До такого кроку його спонукали батьки, які проживають на окупованій території. Через месенджер «Сигнал» строковик передавав російському куратору локації сил оборони та військової техніки у місті Лозова Харківської області, на Миколаївщині теж. Ці дані були необхідні росіянам для прицільних ударів по українських захисниках. Затримали чоловіка поблизу лінії зіткнення на Куп'янському напрямку. Він намагався приховано вийти на позиції окупантів. Якщо б план спрацював, агент мав потрапити до філії ФСБ на тимчасово на окупованій частині Луганської області. Втім, тепер зрадник під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років тюрми. Двоє волинських прикордонників переправили понад 200 ухилянтів. У цьому їх підозрюють правоохоронці. Про це стало відомо з ухвали Личаківського суду Львова, пише видання «Західнет». Як йдеться в матеріалах справи, чоловіки виїжджали з України на авто, а прикордонники нічого не зазначали про це в базах даних. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що з липня по вересень 2022 року інспектори незаконно пропустили 207 чоловіків призовного віку. До України повернулися лише двоє з них, зокрема і мешканець Одеської області. Проте суд закрив його справу щодо незаконного перетину кордону через закінчення термінів давності. Також в Україну повернувся і мешканець Закарпаття. У його випадку суд виписав штраф у 3400 гривень. Чоловіки віком від 18 до 60 років не зможуть отримувати паспорти за кордоном. Про це йдеться в постанові Кабміну. Тепер документи можна отримати лише у підрозділах міграційної служби в Україні. Проте ці вимоги не стосуються українських чоловіків, які мають право на перетин кордону під час воєнного стану.
54% житлових комплексів, що наразі будують в Україні, мають судові процеси щодо земельних ділянок. Про це повідомляє Open Data Bot, посилаючись на новий сервіс, який допомагає перевіряти новобудову на законність. Серед майже 4 сотень проаналізованих новобудов у 214 житлових комплексів наявні суди щодо землі, на якій їх зводять. Забудовники же 22 ЖК не продовжили оренду земельної ділянки. Експерти радять звернути увагу при покупці квартири в будинку, який ще зводиться, на наявність дозволів на будівництво, права власності або права користування у замовника на земельну ділянку. Договори оренди на земельну ділянку, що закінчуються найближчим часом, відповідність цільового призначення земельної ділянки, чи можна на ній взагалі будувати житловий будинок, наявність судових справ та арештів на земельних ділянках, невідповідність будівництва до містобудівних умов. Безкоштовні курси української та кінопокази просто неба. Такі заходи плануються в рамках ухваленої програми розвитку державної мови в Одесі. Щоправда, поки немає деталей, як потрапити на навчання та перегляд фільмів. Нагадаю, напередодні сесія міської ради ухвалила цільову програму, яка повинна забезпечити розвиток української. На це піде 2 мільйони гривень.
В програмі це передбачається таким загальним пунктом, а вже детально ми будемо підходити до цього перш за все в умовах безпеки для людей. Тому що сьогодні ми знаємо, що неможливо анонсувати заходи лише там за 3 години, але якщо це проводити в таких містах, де багато людей гуляють, завжди збирається много людей, які участвують в таких заходах. Що стосується проведення курсів, ми будемо після вже прийняття програми будемо думати, в яких закладах ці курси проводити. Я думаю, що це буде і молодіжний муніципальний центр, який підпорядковується департаменту внутрішньої політики, і різні школи, бібліотеки, де люди можуть мати доступ і ходити на ці курси. Анонсувати ми їх будемо заздалегідь.
До 30 квітня в Одесі триватиме тиждень імунізації за прикладом європейських держав. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій – гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, коклюша, поліомієліту та гемофілійної інфекції типу Б. Дорослі повинні кожні 10 років ревакцинуватися від дифтерії та правцю. Вакцинація за цим календарем є безкоштовною.
У нас є сезонні такі, наприклад, як грип, і, на жаль, вони не входять поки в календар щеплень. А є ще програмні, це коли місто, як місто Одеса, одна із таких небагатьох міст, які по програмі здоров'я закупила вакцину від вірусу папіломи людини, який буде захищати дітей, хлопчиків і дівчаток, і в майбутньому, дай Боже, не виникне таке страшне ускладнення у дівчат, як рак шийки матки. Це дуже потужна така підтримка, і вже в тому році ми почали, в цьому по програмі здоров'я також це було виділені кошти, і ми продовжуємо. Це дуже класне направлення робити профілактику.
Компанія «Лего» може розпочати виробництво конструкторів у вигляді Одеського оперного театру. Цей проєкт пройшов вже всі узгодження та акредитацію. «Лего» почне масово його виробляти, якщо набір набере 10 тисяч голосів. Підтримати проєкт можна на сайті «Лего ідеї». Після оперного театру розробники планують створювати конструктори з іншими пам'ятками архітектури України. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.